Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про волокна натурального шовку. Тонкі довгі нитки, які в природних умовах формують гусениці шовкопрядів, називають натуральним шовком. Шовкопряд у своєму розвитку проходить чотири послідовні стадії. Перша – відкладання метеликом яєць. Метелик тутового шовкопряда за один раз відкладає до 500 крихітних яєць. Майже через 20 днів з них вилуплюються гусені. Друга – розвиток з яйця гусениці. На стадії гусені шовкопряд живиться листям тутового дерева, яке поїдає безперервно і день, і вночі, а тому росте швидко, до 8 см завдовжки, при цьому виділяючи речовину, яка застигає у вигляді тонких шовковистих волокон. Гусінь склеює ці волокна білком серицином у досить довгу і тонку, як павутинка, шовкову нитку. Третя – перетворення гусениці на лялечку. Швидко вертячи головою, шовкопряд за хвилину пряде приблизно 30-40 см шовкової нитки. Довжина шовкової нитки може досягати 800-1500 метрів. Гусениця обмотує себе ниткою поступово, утворюючи щільну оболонку – кокон. Усередині кокона вона перетворюється на лялечку. І нарешті четверта – перетворення лялечки на метелика. Лялечка через 15-17 днів стає метеликом, який робить у коконі отвір і вилітає. Для отримання якісних шовкових волокон кокони збирають ще до того, як метелик його пошкодить, не пізніше, ніж через 8-9 днів після початку лялькування. У шовкових господарствах після збирання коконів та сортування їх запарюють або нагрівають, унаслідок чого лялечки усередині кокона помирають, а стінки кокона залишаються цілими. Натуральний шовк, що застосовують у текстильній промисловості, отримують від двох сімейств шовкопрядів. Справжніх, їх називають шовковичними, тутовими, тому що вони харчуються листям шовковиці. Це одомашнені шовкопряди, диких, які живуть у лісах і харчуються листям дуба, дубові шовкопряди, китайського ясеня, бузку і яблуні, айланові шовкопряди. В Україні розводять шовковичних шовкопрядів у господарствах і районах, де культивують шовковицю, переважно на півдні та у центральних областях. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.